Зруйновані будинки, спалені автівки. Це вулиця в Олександрівці. Її третього січня атакували російські безпілотники.
Пошкоджено було тринадцять будинків по вулиці. Влучення відбулося в два двори. Комісія працює і допомагаємо чи подавати на єВідновлення, чи залучати міжнародні організації на відновлення цих будинків.
Отримати допомогу в оформленні документів на відновлення житла люди можуть у місцевому ЦНАПі. Тут приймають звернення від жителів своєї сусідньої громад, каже фахівчиня Олена.
Я веду пошкоджене майно, я приймаю людей саме на оформлення в дії заяв про повідомлень про пошкоджене майно, заяви на відшкодування. Десь близько шістдесят осіб було з інших громад, так як у нас багато внутрішніх переміщених осіб знаходиться. Це буквально не, даже навіть не за рік, а за останні декілька місяців. А що стосується наших мешканців, там було десь п'ятдесят заяв ми приймали на єВідновлення. От Добропольський район, у мене було село Володимирівка. Там взагалі був, була відеосйомка зі спутника, там, там все, да, там, там десь де не дає стіни, а то так от, села нема. Знаєте, чим складно? Тим, що люди приходять, у них травмовані душі. І зараз дуже тяжко працювати в цих умовах, ну ми стараємось. Ми стараємось, тому що розуміємо цих людей. Я сама розумію, у мене рядом був Б П Л А, прилетіло, у мене вікна повилітали, я напугалась дома, до цього часу не ночую. Я це розумію, цих людей, бо сама частково через це пройшла.
У ЦНАПі також працюють з ветеранами.
Пытаюсь я второй раз, э, я сказать, э, пройти, э, ну, подать на МСЭК вто- вторичный, чтобы на инвалидность. Ну, это проблемно целое, честно говоря. На войне ранило, а обращаюсь в гражданскую больницу, а меня постоянно отказ идет. Что, говорит, у вас ранение получили военно, вы только в госпиталь военный пос- А поезжаю в госпиталь, говорят, вы уже списаны, вы только езжайте в гражданскую больницу.
У мене на супроводі зараз є двадцять шість кейсів, які я веду. Е, найбільш було поширене питання листопада, початок грудня. Це було житловий ваучер для військових. Вони, е, хотіли конкретизації, хотіли більш роз'яснення. В цій професії я тому, що через особистий досвід. Мій чоловік так служив, воював. І через те мені б хотілося б допомагати всім іншим ветеранам, військовим в цих складних питаннях.
другого грудня в нас було п'ять прильотів. Постраждала наша будівля від цих п- прильотів. Повибивало нам вікна, пошкоджило дах. Робота в нас не припинялася. Як працювали, так і працюємо. Надаємо триста шістдесят п'ять послуг за такими напрямками, як земельні питання, містобудування, архітектура та житлові питання, соціальні послуги, реєстрація зняття місця проживання, ветеранські послуги. Приходять наші мешканці і в округі наших мешканців. Буває, коли як, коли двадцять, коли тридцять.
Тут у нас, ну, більше всього переносок, е, і кожен може прийти і скористуватися інтернетом, і зарядити свої пристрої, ну або попрацювати, тому що коли світла немає, ті, хто працює дистанційно, часто до нас приходять і за інтернетом, і світлом. Коли у нас були затяжні такі відключення, там, ну, майже тиждень у нас не було світла, то у нас кожен день це було тридцять-сорок чоловік, ну це мінімум.
За словами начальниці Олександрівської військової адміністрації Людмили Борисевич, через обстріли у громаді пошкоджені житлові будинки, дитсадок, школа та інші споруди.
У нас сьогодні чотириста вісімдесят п'ять пошкоджених будинків. двадцять із них – це будинки, це комунальне наше майно. У нас пошкоджені наші старостати, у нас є пошкоджені амбулаторії, у нас будинки культури. Тобто є проблеми у всіх соціальних наших закладах. Суми збитків ми узнаємо тільки тоді, коли будемо отримувати проект на відновлення. Тому, але ці суми ми вже бачимо, що вони будуть мільйони, мільйони, мільйони.
Людмила Борисевич каже, зараз у громаді живе дев'ять тисяч людей. До повномасштабного вторгнення було дванадцять тисяч. Громада прийняла понад шість тисяч переселенців. Магазини, аптеки, амбулаторія, пошта працюють. Юлія Підгола, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.